Брати темряві. Пеларн Асі. Як видно з назви, історія темного братерства оповита мороком. Їхні звичаї залишаються таємницею для всіх, хто не належить до ордену. Термін «брат» загальний. Деякі з найнебезпечніших убивць є жінками, але їх також називають братами. Те, як їм вдається залишатися в тіні, але водночас бути легкодоступними для тих, хто відчайдушно шукає їхні послуги, лише одна з багатьох загадок, що їх оточують. Темне братерство виникло з релігійного ордену Моранг тонг у другу еру. Моранг тонг поклонялися даедричному духу Мехвалі, яка заохочувала ритуальні вбивства. У свої ранні роки це була вкрай дезорганізована секта. Не було лідера, і як група вони не наважувалися вбивати когось значущого. Все змінилося з приходом Матері Ночі. Усі лідери Моранг тонг, а згодом і Темного братерства, носили титул Матері Ночі. Чи була це одна й та сама особа, і чи взагалі це жінка, що керує братерством ще з другої ери, невідомо. Вважається, що саме оригінальна Мати Ночі сформулювала ключову доктрину Моранг тонг. Хоча Мехвала і зміцнюється з кожним убивством на її честь, деякі вбивства цінніші за інші. Вбивства з ненависті радували її більше, ніж убивства з жадоби, а вбивство визначних осіб більше, ніж убивство простолюду. Можна приблизно встановити час прийняття цього віровчення за першим відомим убивством, скоєним Моранг тонг. У триста двадцять четвертому році другої ери потентант Версіду Шає був убитий у своєму палаці в місті, що нині відомо як Сенчал, у королівстві Ельсвейр. У зухвалому жесті Мати Ночі позначила вбивць, написавши «Мораг Тонг» на стінах кров'ю потентата. До цього Моранг тонг існували відносно мирно, приблизно як шабаш відьом. Іноді переслідувані, але частіше про них просто забували. Та майже одночасно по всьому роздробленому Тамріелю орден було оголошено поза законом. Кожен правитель поставив знищення культу серед найвищих пріоритетів. Протягом наступних ста років про них офіційно не чули нічого. Досить важко визначити точний момент, коли Моранг тонг перетворилася на темне братерство. Особливо з огляду на те, що в історії Тамріелю час від часу з'являлися й інші гільдії найманих убивць. Перша згадка про темне братерство, яку я знайшов, походить з щоденників кривавої королеви Арлі Мехера з Хегата. Вона писала, що знищує ворогів власноруч, або, якщо потрібно, за допомогою Матері Ночі та її темного братерства, таємного ордену, яким і моя родина е, користується ще з часів мого діда.
Арлі Мехера написала це у чотириста дванадцятому році Другої ери. Отож, можна припустити, що темне братерство існувало щонайменше з триста шістдесятого року, якщо її дід справді мав із ним справу. Ключова відмінність між темним братерством і Моранг тонг полягала в тому, що братерство було водночас і культом, і бізнесом. Правителі та заможні торговці користувалися їхніми послугами як гільдією вбивць. Братство отримувало очевидний зиск як прибуткова організація, а також другорядну, але не менш важливу перевагу. Правителі більше не могли відкрито їх переслідувати. Вони стали необхідними. Вони продавали товар, який мав попит. Навіть найчесніший і найдобродійніший лідер був би нерозумним, якби ворогував із братерством. Невдовзі після запису Арлі Мехера сталася, можливо, найвідоміша серія вбивств в історії Темного братерства. Акавірський імператор-потентат Савірієн Чорак і всі його спадкоємці були вбиті однієї кривавої ночі на світанку сонця у чотириста тридцятому році. Протягом двох тижнів акавірське потентатство розпалося на радість його ворогам. Темне братство не страждає від нестачі клієнтів. Облік, як мені повідомили, є їхнім улюбленим евфемізмом для позначення вбивств, хоча формально братство вважається злочинною організацією в усіх куточках імперії, подібно до гільдії злодіїв. На практиці воно майже повністю толерується.